Книгосховище. Подкаст Олени Гусейнової про книжки, що допоможуть прожити та пережити непрості воєнні реалії.
Вітаю, мене звати Олена Гусейнова, і ми зараз, друзі, з вами будемо говорити про книжки. Не так про книжки, як тексти. Будемо говорити про тексти Григорія Сковороди. І сьогодні в цій розмові з нами буде Олена Пелешенко, дослідниця давньої української літератури, і її три поради текстів Григорія Сковороди, які були б актуальні для нас з вами в цей час. Почали ми розмову з Оленою з того, що таке багатовимірність письма Григорія Сковороди і як шукати ключі до цієї складної багатовимірності сьогодні.
Вітаю! Говорити про Сковороду я починала все-таки з розмови про багатовимірність цієї постаті, бо справді це і філософ, і богослов, і навіть зараз намагаються знаходити якісь педагогічні ідеї Сковороди. Але я хотіла б говорити не про те, а про те, що справді ця багатовимірність має відштовхуватись від того, в яких світах є Сковорода і про які світи він пише.
Перший текст, який радить Олена Пелешенко, це розмови про премудрість.
Він звучить і метафорично, і дуже конкретно. Коли ви прийдете у альма-матер Сковороди, Києво-Могилянську академію, то ви побачите графіті, яке з'явилося там ще у дві тисячі дванадцятому чи тринадцятому році, якщо не помиляюся. Там буде намальовано отакий невеличкий світик нібито, який пов'язаний із так званим мікрокосмом, маленьким світом. Це сама людина. Є великий світ, у якому ми живемо, а це і національна культура, це і історичні події навколо нас, і зрештою є основний, так би мовити, світ, який Сковорода називає дуже по-різному, іноді він називає його Біблією. Але це не просто Біблія як книга, це певний світ універсальних символів, наблизившись до розгадки яких ми наближаємося до розгадки і власного існування. Іноді він це називає по-грецьки Софією. Ну а Софія – це не лише ім'я грецького походження, але й такий собі символ мудрості. Ну і іноді він просто говорить слово мудрість-премудрість. І от саме в цьому контексті, я думаю, було б важливо і згадати його розмову про премудрість. Це зовсім такий незвичний Сковорода. Він пише цей текст значно раніше, ніж основний масив своїх філософсько-богословських трактатів, бо він до них, починаючи з Наркіса, звернувся вже коли залишив викладання у Харківському колегіумі, і йому стало трошки легше викладати уже як такому зрілому мислителеві свою творчість на папір, це було п'ятдесят восьмий п'ятдесят дев'ятий рік. Сковорода тоді ще десь мандрує, десь викладає. Він пише такий собі віршований діалог, де є усього дві дієві особи – людина і оця сама премудрість. І людина питає: премудросте, а де ти взагалі живеш? І вона говорить абсолютно парадоксально, як на ті часи для християнського мислителя річ. Я є скрізь. Я існую і в поганських землях, і в хінських землях. Я абсолютно скрізь. Я просто маю дуже багато імен. От, мовляв, у римлян я звусь Мінервою, у греків Софією. А у інших народів скільки є мов, стільки є мені і імен. Коли ми згадаємо там будь-які середньовічні географічні трактати або що, як правило, поганські землі поза межами, от є таке хороше грецьке слово ойкумена, населений світ певної культури. От за його межами вважалося, що мудрості, такої, як має християнська культура, нема ніде. Там, наприклад, коли писали про Індію, казали, що всі оці амазонки, звірі, які там жили, вони всі були безсловесними. Просто тому, що слово було ознакою високої культури, а висока культура ототожнювалась з християнством. Так само, наприклад, антична культура вважалась, що скільки б там не було розуму у всіляких Сократів і Аристотелів, вони все одно були не настільки розумними, як уже мислителі часів Христа. А Сковорода тут говорить абсолютно парадоксальну річ. Мудрість, вона універсальна. Вона абсолютно не залежить ні від яких догм, ні від яких ідеологем, вона завжди є тут і тепер. До речі, дуже цікаво з хінськими землями. Так, можливо, зразу складно на слух зрозуміти, але йдеться про Китай. Там цікаві є моменти, коли Сковорода ще викладав у Переяславському колегіумі. Був один такий переяславський єпископ Гервасій, і, власне, він очолював духовну місію в Китаї. І він працював у Стрітинській єпархії у Пекіні в самому. Тобто Сковорода з перших рук міг знати, що відбувається в Китаї. Людина дуже цікавилась географією, і він вплітає всі ці контексти, всю цю екзотику, щоб показати, що воно все однакове. Ну і більше того, у інших діалогах він говоритиме, що ще до того, як на наших землях з'явилася математика, у нас уже було знання, і тому от він і говорить, що Бог, Мінерва, Софія – це все одне. А потім стає ще цікавіше. Він починає допитуватися про те, премудросте, а хто ж твої батьки? Премудрість не говорить прямо, вона невловима, її важко піймати. От згадаємо, як Леонід Ушкалов називає свою книжку, там «Ловитва невловимого птаха». До мудрості можна йти, але вхопити її за хвоста, як отого невловимого птаха, просто неможливо.
І вона каже, так, у мене є не просто батько, у мене є сестра, з якою ми різні, як день та ніч. І хто є ця сестра? Ну, очевидно, глупота, про яку пише Еразм Роттердамський. Тут уже людина починає плутатись, вона в якийсь момент не розуміє, чи вона говорить з глупотою, чи вона говорить з мудрістю. Вони абсолютно от такі собі взаємозамінні. І, до речі, що цікаво, що в чорновому автографі Сковороди одна з останніх реплік мудрості на маргінесах написано «дура». Це така от проблема, і Сковорода дуже часто це в листах пише. От до Ковалинського, до Якова Правицького з'являється таке слово «морософос» грецьке, дурномудрий. Тобто мудрість – це така річ, що людина може просто індивідуально пройти цей шлях і щось пізнати. Пізнання завжди індивідуалізоване. А якщо людина це черпає лише з книг і з догм, це обов'язково перетворюється на те, що діалог починається з мудрістю, а закінчується глупотою. Ну, ось такий текст.
Далі Олена Пелешенко наполягає, що українські читачі і читачки мали би познайомитись з текстом Григорія Сковороди, який називається «Розмова п'яти подорожніх про істинне щастя».
Якщо ми знову повернемося до концепції Сковороди про три світи, саме цей текст, як на мене, міг би дуже гарно показати, що таке для Сковороди оцей от мікрокосм, маленький світ самої людини. Текст насправді дуже цікавий, але цікава і сама історія його появи. Попередній твір «Розмова про премудрість» він був написаний у п'ятдесятих роках, це уже Сковорода у сімдесяті. Він уже закінчив працю у Харківському колегіумі, і він поступово починає шукати от свій стиль у символах, алегоріях, показати цей шлях до премудрості. І дуже цікаво, що він починає це такі от пошуки своєї форми з байок харківських, потім переходить на такі собі фабули, от як фабула про Тантала, фабула про пустельника Філарета, і врешті починає писати трактати, починаючи від Наркіса. Ну, Наркіс, як ми знаємо, це така от основна його позиція, напевно, була дійсно «пізнай себе». Оце дельфійсько-сократівське мотто, грецькою, яке звучало «гнотіс іатон», для Сковороди стає напрочуд важливим. Він обирає символ з грецької міфології Наркіса. Однак Наркіса не скільки міфологічного, скільки, як ми знаємо, бароко просто кохалося в оцих от книжечках емблем і символів ілюстрованих. І було таке видання у Амстердамі тисяча сімсот п'ятого року. Пізніше воно видавалося на теренах Російської імперії. Сковорода дуже гарно це видання знав. Там була картинка з Наркісом, де якраз було написано «Пізнай себе».
Власне кажучи, оця от розмова п'яти подорожніх, вона з'являється у сімдесятому-сімдесят першому році. Чому ми не маємо точної дати? Бо ми не маємо автографа. Коли харків'яни, які дуже так жили Сковородою, той же Багалій, вся оця от класична харківська школа, вони взагалі плуталися у здогадках, як краще цей текст атрибутувати, яку назву йому дати. Там були дуже різні версії. І про такого собі неграмотного Марка, одного з персонажів вставної такої новелки в межах цього діалогу. І була версія «Розмова про душевний мир», оскільки розмова про душевний мир – це був підзаголовок цього трактату. І так само цей же підзаголовок ми бачимо і у трактаті «Кольцо». Але точно можна сказати, що йдеться просто про серію трактатів, тобто не можна підзаголовок плутати з якоюсь такою власною назвою. Отже, про що ж цей діалог? Ну, по-перше, він дуже бароково скомпонований. Мабуть, немає барокового ані поета, ані драматурга, ані філософа, який би не говорив, що життя – це мандрівка. От у Сковороди це дійсно мандрівка і така собі розмова у прогулянці п'яти героїв. Один із них – це Григорій. І зрозуміло, що ми впізнаємо такого собі нашого Григорія Варсаву Сковороду. З ним говорить Лонгин, дуже підкований у Біблії, є ще Єрмолай, є Афанасій, є Яків. Іноді вони говорять якісь взаємодоповнювальні речі, іноді сперечаються, але це така от дуже цікава форма, коли часом ми навіть не можемо їх розвести, цих персонажів. Як ми знаємо, Сковорода от знав оці пізньоантичні жанри, і тут можна говорити навіть про якісь елементи і діатриби, такого от собі ранньохристиянського жанру і пізньоантичного, і навіть такого собі солілоквію, коли персонажі нібито різні, але здається, що це відбувається в голові одної людини. І вони говорять, що ж таке щастя. І тут Сковорода знову ж таки виглядає не зовсім типовим християнським автором, бо про що говорило середньовіччя? Будь-яка людина створена для того, щоб думати про життя вічне. Ніякого щастя у цьому поцейбічному житті бути не може. А Сковорода говорить не так. Кожна людина народжена для щастя. І головне – це знайти, яким є персонально твоє щастя згідно до натури. І тут виринають і всі оці його ідеї про сродну працю, але в дуже незвичний спосіб. Тобто тут складно провести межу, де він говорить це з позиції біблійного вчення, де він це говорить з позиції вчення Платона і якихось античних термінів. У нього воно наскільки переплетено, що справді складно провести межу. Але Сковорода говорить, насправді є така річ, як натура. Він вживає таке собі церковно-слов'янське слово «єстество», але це не має значення. От, власне, саме це єстество і дарує людині оцю благість від Господа знайти себе і обрати свій шлях.
І саме тому щастя – це те, що насправді знайти і найлегше, і найважче водночас. Бо як ці персонажі перелічують, де його можна шукати? У Венеції, у Флоренції, а Італія, до речі, для часів Сковороди у вісімнадцятому столітті вважалась краєм небачених і розкошів, і щастя. Він говорить, що для цього не потрібно ані гроші, ані багаті палати, нічого. Просто потрібно шукати щастя в собі. І він розказує дуже багато таких новелок, які і показують, що не потрібно шукати щастя десь поза собою. Це знову ж таки повертає до цього наркісового питання «пізнай себе». Є, наприклад, історія, яку розказує Григорій про іще двох мандрівників, про яких говорить п'ятеро мандрівників. Дуже така цікава структура. І вони йдуть до свого батька, який живе у Миргороді. Але Миргород не Полтавської області, а Миргород алегорична назва дуже «Мир-город», тобто місто миру. Батька звуть Ураній, себто небо. Один із цих мандрівників так багато ходив по світу, що втратив ноги, і тепер просто не може добратися додому. А інший мандрівник надто багато блукав пустелями Аравії і втратив очі. Той сліпий, той безногий. І от вони зустрічаються. У них починається діалог, кожен сподівається, що інший йому допоможе, але всієї картини вони не бачать. І врешті договорюються до того, що вони рідні брати, один із яких практик, інший обсерватор. Сковорода завжди вважав, що всі оці емпіричні науки, математика, фізика, байдуже, вони без метафізичної глибини, без відповіді на питання, а навіщо мені це треба, ці цифри, ці природні явища. Це наука, яка позбавлена сенсу. Недарма його ще за життя порівнювали з дуже багатьма філософами свого часу, і найбільше його, перепрошую, бісило, коли його порівнювали з Михайлом Ломоносовим. Тому що той розказував, що для нього головне – це спостереження, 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 і піднімати очі до неба, заглиблюватися в себе абсолютно не потрібно. Сковорода це вважав напрочуд поверховим підходом, і от, власне кажучи, оці практик з обсерватором нарешті зустрічаються, і закінчується це тим, що один із них, той, хто сліпий, бере собі на плечі безного, і вони таки йдуть до Миргорода. А мораль у цьому яка? Ну, по-перше, треба розуміти джерело. А джерело було ще за часів Київської держави, була така проповідь Кирила Торівського, такий от руський автор дванадцятого століття. І у нього була повість про сліпця і хромця, і це були такі собі абсолютно комплементарні алегоричні постаті, які показували те, наскільки от нерозривним є зв'язок душі і тіла, і з акцентом на тим, що людина є грішною, саме тому, що у неї грішне і тіло, і душа. І якщо грішить, наприклад, тіло, то душа не може бути чистою і навпаки.
Ну, Сковорода це повністю переробляє і просто показує, що якщо ти йдеш за своєю натурою, ти не можеш плекати тільки душу, а тіло занепастити. Все має йти разом. Є й інша дуже гарна казочка, наприклад, про дідуся Іша і бабусю Мут. Ну, звучить взагалі як якісь вигуки, позбавлені сенсу. Але от є дуже хороша польська дослідниця Магдалена Ласло-Коцюк, яка знала давньоєврейську мову, і вона, наприклад, говорить, що Іш – це одна із версій давньоєврейської на позначення слова «людина». Тобто це універсальний, абсолютно такий от персонаж, який є людиною взагалі. А мут – це смерть, тобто смертна природа людини. Ну, ці діди, баба зводять собі хату, але там немає світла. Дуже актуальна для Києва тема зараз. І вони починають носити це світло міхами. Поки вони його доносять, світло зникає, і вони ніяк не можуть зрозуміти, що ж зробити, аби осяяти своє помешкання. І тут, нарешті, їм показують, що не треба нікуди іти, щоб це світло знайти. Потрібно просто взяти сокиру і вирубати це вікно у власному помешканні. І от вони це роблять і нарешті бачать світло.
І третій текст, на який звертає увагу Олена Пелешенко, це «Молитва до Бога за місто Харків».
Цей твір був написаний уже в останні роки життя Сковороди. Одним з імовірних місць, де він міг створити цей вірш, є село Пан-Іванівка, яке зараз Сковородинівка. У тисяча сімсот дев'яностому році Григорій Сковорода пише до свого учня і найкращого друга Михайла Ковалинського, що він написав вірш про місто Харків. У цьому листі він говорить, що прийми цей дар від мене, матері моєї Малоросії, юридична назва тоді Лівобережної України, так само просить Ковалинського починати складати слов'янські вірші. Це дуже важливий момент, бо основна частина їхнього листування завжди велася латиною. А тут от раптом у Сковороди прокидається оця національна ідентичність, і на цій хвилі він пише вірш про Харків, який він дуже любив. Я зачитаю, бо він дуже короткий. Це уже переклад. Захарія прирікає, що в тебе сім очей, сьоме око – місто Захарія. Цим семи очам ти єдиний Христ зіниця, сліпі очі, коли закрита зіниця, о, розкрий свої очі, зглянься на нього. Так місто Захарія буде справжнім сонцем. Перед цим Сковорода дає епіграф «З такого зерна Захарія пророка, сім очей Господа». Ось тут ми бачимо якісь дуже герметичні символи, які, на перший погляд, складно зрозуміти, про що взагалі йдеться. По-перше, Сковорода дуже гарно грає у ці от фонетичні співзвучності, тобто за Харків – Захарія. Це от ще немає Поля Верлена, а вже от спроби звукопису тут є. І це така річ, ну, дуже модерна, яка засвідчує, що Сковорода відійшов далеко-далеко від, там, я не знаю, традицій віршування там шістнадцятого-сімнадцятого століття. Це от такий дуже оригінальний латиномовний текст. А щодо самого Захарії, то у Сковороди це символ один із улюблених. Він з'являється і в його трактаті «Ікона Алківіадська», і для нього це так само символ цього самопізнання людини. Він там наводить ще і дуже багато інших біблійних текстів, пов'язаних з оцим от оком, яке звернене саме у себе. Але важливіше навіть не те, бо цей образ першим виникає не про Харків, а про Київ. І стається це ще дуже давно, коли Григорій Савич у тридцять п'ятому році вчився на першому курсі Києво-Могилянської академії у класі аналогії або ж фари. І коли він там вчився, що ж відбувається? Ну, як ми знаємо, оцей от студентський корпус починає зводитися на початку вісімнадцятого століття. А якраз у тридцятих роках митрополит Рафаїл Заборовський, всім відомий, додумується трошки покращити оце академічне містечко і на одноповерховій будівлі починає добудовувати другий поверх. Він запрошує німецького архітектора Шеделя, там будують шикарну лоджію, Тосканський орден і, нарешті, Благовіщенська церква. І більше того, конгрегаційна зала. І якраз у конгрегаційній залі сімнадцятого липня тисяча сімсот тридцять дев'ятого року відбувається перше засідання. І тут вдячні спудеї і інші могилянці підносять Рафаїлові Заборовському дарчий малюнок. На цьому дарчому малюнку було намальовано серед іншого трикутник всередині хмар і семеро очей. І підпис із четвертої глави книги пророка Захарія. Тобто це йшлося про розбудову Києва. Коли Сковорода переїжджає остаточно на Слобожанщину і утверджує цю Слобожанщину як таку собі, можливо, навіть власну культурну столицю, а не дарма потім, коли вже з'явиться Харківський університет, Сковороду називатимуть мало не хрещеним батьком цього університету. Він розбудовує оцей міф Харкова, але базуючись на тих символах, які він підгледів у Києві. Ось така історія.
Це була розмова з літературознавицею, дослідницею давньої української літератури Оленою Пелешенко. Ми говорили про три тексти Григорія Сковороди, які варто було би прочитати в наші дні. Мене звати Олена Гусейнова. Я наполягаю на тому, що варто читати найдавніші українські тексти і довіряти Збройним силам України.
Ви слухали подкаст «Книгосховище». Пишіть у коментарях, про які книжки хотіли би почути у наступних епізодах. Щоби не пропустити жодного епізоду, підписуйтесь на сторінки подкасту на SoundCloud, Google подкастах, Apple подкастах та на YouTube. А також слухайте нас в ефірі Радіо Культура.